Ми, звичайно, дивимося і на реакцію нової адміністрації стосовно війни в Україні. Вже пан Волц і пан Єрмак мали розмови. Пані посолку Маркарову хотіли так само втягнути, да, в внутрішні якісь політичні розборки і прив'язати там її інтерв'ю до необхідності проведення виборів в Україні. Ви бачите прив'язку політичної стабілізації і продовження допомоги американської? Чи дійсно це ось так, як подається деякими медіа, американцями хоче, американці хочуть нам надати, так, що, друзі, ми зараз швиденько зупинимо військові дії, потім ви швиденько маєте нормалізувати політичний стан, ну а потім вже будете домовлятися з Росією, чи самі, чи за допомогою Європи. Як ви бачите зараз настрої Америки?
Я цієї прив'язки не виключаю, але логіка цієї прив'язки, вона інша, ніж як її розуміють тут в нас. Американці кажуть доволі просту річ, і вона полягає в тому, що так, ми спробуємо досягти там припинення вогню і спробуємо якимось чином, щоб його вдалося гарантувати. Але далі ми не можемо допустити, щоб ситуація була непевною і нестабільною. І це насправді дуже погана історія. І ми маємо зробити її сталою на перспективу. А щоб її зробити, потрібно, як всі кажуть, і це ви чуєте майже кожного дня, щоб і ми, і російський режим пішли на певні кроки, які вони називають компромісними. І американці кажуть, що тоді українці мають зрозуміти, хто буде тими людьми, кому вони довірять, власне, існування України і ті кроки, і хто будуть ті люди, які насправді готові взяти на себе. І це ж зовсім історія не тільки там про президентські вибори, це дуже історія і про парламентські вибори, оскільки, якщо ви говорите з американцями, вони постійно кажуть, що без законодавчого оформлення якихось речей, і це не про те, щоб там здавати території, а про те взагалі, яким чином відбуватиметься подальший розвиток України, не обійтися. Плюс люди, які сьогодні прийшли до влади, вони вірять в класичну американську демократію. І вони не люблять людей, які фактично не отримали публічної легітимності. І вони кажуть, так, у вас все окей, звісно, але люди, які йшли на ці вибори п'ять там з чимось років тому, вони йшли на них абсолютно в інших умовах. Якщо говорити про те, що, що і як буде далі, то чому б ці вибори не провести? Ми можемо, звичайно, говорити про технічні, технологічні причини, політичні, як Путін буде нас качати і дестабілізувати. Але з мого спілкування ці аргументи, вони насправді не заходять на наших американських друзів. Ну, щонайменше, на більшість з них не заходять. І вони кажуть, що от дивіться, ну ви там кажете, що вас захочуть пересварити. Ну, власне, це ж ваша відповідальність за долю України. А чому ви маєте сваритися? А чому ви не маєте перед тими викликами, які підуть з Росією, якось навпаки об'єднатися? Тобто логіка американців, розумієте, вона інша. Мені складно сказати про всіх, але от з мого спілкування вона саме така.
Пане Павло, але е, ми вважаємо, українці вважають, європейці вважають, що ми зараз на передовій зі злом, так? Ми не пускаємо зло у Європу, не, ми не даємо розвинутися маховику Третьої світової. Чи вважає так само Трамп? Бо дехто на Заході і в Америці вважає, що Трампу не цікава війна в Україні, він бачить в іншому загрозу. Чи згодні ви з такою позицією?
А що таке в іншому загрози?
Ну, в глобальному протистоянні з Китаєм. І він не бачить оці, оці зв'язку, що Китай через Росію послаблює Україну, Європу і, зрештою, Америку.
Ні, він такого не бачить. І це не бачить також більша частина команди Трампа. Тобто, з одного боку, вони прекрасно розуміють, що є унікальне партнерство на сьогодні, фактично залежність між російським режимом і Китаєм. І, власне, продовжувати війну в Росії можливо через те, що іде потік товарів, який уможливлює власне економічне функціонування сьогоднішньої Росії. А з іншого боку, вони вважають, що, по-перше, існування України, воно важливо. Вони поважають українську боротьбу, і це я чую там буквально на кожному кроці. Вони бачать також можливість глобалізації цієї війни через корейців, через Іран, через інших. І це все країни, які в Штатах, як ви розумієте, точно не вважаються дружніми, навіть в лапках. Але американці виходять з того, що Україна має бути частиною європейського простору, і саме Європа тут має докластися, а вони мають зупинити в першу чергу е, війну як таку. І вони кажуть, що ми готові до цього докластися, а ви, відповідно, вже турбуєтеся про те, щоб це була стала історія. Але сьогоднішня Європа на це, як ви розумієте, не здатна і навіть цього не хоче. Оскільки А налякана, Б не може зібрати себе докупи і, врешті-решт, В Взагалі не знає, а що таке Європа двадцять першого століття. І... Але маю сказати, що в Європі теж починаються думки стосовно того, а що буде, якщо Україна програє. І вони собі роблять і малюють апокаліптичні сценарії. Тому історія про те, що, власне, наша війна безпосередньо стримує Китай, в сьогоднішньому Вашингтоні, ну, щонайменше прямо не заходить.